Всім вітання. Розпочинаємо засідання регламентної комісії. Сьогодні на засіданні присутні всі члени комісії, і Андрій Пугач, і Петро Завірюха, і Алла Брагіна. Тобто комісія може працювати. Запрошені у нас сьогодні керуюча справами громади Віра Миколаївна, господі, Джемісюк, да, Лідія Федорівна.
Ні, це на другу комісію чекає.
Ні? Ага. Ну, поліцейські наші офіцери громади та їх керівник, правильно, Сергій, і Людмила Огниста, яка є секретарем ради.
По наших питаннях.
Сьогодні у нас на порядку денному два питання. Перше питання про розгляд проекту рішення про затвердження статуту Медвинської територіальної громади. І друге питання про затвердження проекту про схвалення звіту поліцейських офіцерів громади. Хто є додаткові, можливо, питання чи ні?
Ні, нема порядок денний.
Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Троє за. Рішення прийнято, працюємо. Тоді перше питання, що стосується статуту Медвинської сільської територіальної громади. Ну, якщо можна, хочу сказати, що вивчила я статут, в мене там є свої ці, на жаль, там куча пропозицій, які просто технічно зараз за відсутності світла не змогла додати, але від себе, чесно скажу репліку, ніж правити, знаєте, краще написати твір самому, ніж виправляти там щось. У мене є тільки одне, ну, скажімо так, пропозиція, це не зауваження, це пропозиція. Я спілкувалася з різними там і юристами, і громад питала, згідно закону України про місцеве самоврядування, стаття 1, да, жителям громади там визначається у нас прописано, що зараз, як воно там стоїть, це так, тут є, яка визначає територіальну громаду як жителів села, які самостійно вирішують питання. Ладно, не буду зараз шукати. Головна, яка думка, що там визнано, що жителі, мешканці, які постійно проживають на території громади, да, мають реєстрацію або ВПО.
Прописані. Мають реєстрацію.
Але хочу внести, спілкувалася з юристами, і закон це не забороняє. А вважаю, що для нашої громади це дуже буде важливо. За рішенням місцевої ради ми маємо право додати до визначення жителів громади, додати або за рішенням місцевої ради особи, які мають нерухоме майно на території громади, але проживають за її межами. Чому так? От чому така думка? Бо багато людей, коли спілкувалися саме по визначенню жителя, зараз проживають в селах.
Мають будинки, мають нерухоме майно. І завдяки, скажімо, таким дачникам, да, в лапках, як ми їх називаємо, наші села, вони квітнуть. Дуже багато зараз тих людей, завдяки яким, бо основна маса жителів наші люди похилого віку і вже далеко там за 70, дуже багато. Ну, скажу, наприклад, по Гуті, там, да, Дмитренках, наш мій округ. І, на жаль, наша демографічна ситуація дуже зараз важка. І тому, ще раз кажу, закон це не забороняє. Ці люди, вони живуть тут, вони тут знаходяться. І чому вони не можуть бути жителями? Тим більше закон дозволяє за рішенням нашої місцевої ради. Ми можемо це зробити. Вони вносять внесок. І більш того, скажу, ви знаєте, що багато хто має реєстрацію в нашій громаді, але фактично вони проживають за межами. Хто в Києві, хто в Богуславі, хто десь. Але вони вважаються жителем. Але вони не бачать, що тут відбувається. Розумієте, це якась тоді ситуація. А ці люди знаходяться тут і багато допомагають. Завжди звертаються, якісь проходять свята і все там спонсують, ну все, що можуть, робить. А ми їх чомусь тут, ну, я прошу додати саме оце речення: або за рішенням місцевої ради особи, які мають нерухоме майно на території громади, але проживають за її межами. Якщо не подобається, проживають за її межами, можемо прибрати, просто мають нерухоме майно. Ну, моя пропозиція така. Віра Миколаївна, що ви на це скажете?
Я вам Я вам скажу наступне.
Не моя, а наша.
Проект статуту громади розроблений, керуючись чинним законодавством України. Відповідно до статті 1 Закону України про місцеве самоврядування України чітко визначено, хто такий житель громади. Я вам зачитаю.
Я знаю, в мене є, ну зачитайте.
Житель – це громадянин України, який задекларував або зареєстрував місце проживання на території територіальної громади, або фактичне місце проживання перебування якого підтверджується довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, крім військовослужбовця строкової служби, фізичної особи, яка за вироком суду перебуває у місцях позбавлення волі. Я прошу вас звернути увагу, що ніде не написано в законі, що рішенням місцевої ради може визначатися інше поняття, як житель громади. Тому ми не можемо порушувати чинного законодавства. Нам про це говорить чітко Конституція, що це стаття 19, що посадові особи місцевого самоврядування, державної влади повинні керуватися в своїй діяльності чинним законодавством.
Віра Миколаївна, вибачте, я хотіла вам на це одразу відповісти.
Дальше. Далі.
Як говорять юридичні портали.
Хай Ми читаємо.
Відповідь так, особа, яка володіє нерухомістю на території громади, але не має там реєстрації місця проживання, зазвичай вважається членом або жителем цієї громади, хоча в контексті сплати податків та користування послугами.
В законі написано чітко і немає в контексті податків, в контексті розташування майна.
Віра Миколаївна, є юристи, ви не юрист. Я консультувала з юристами, і рішення таке.
Є закон. І ви подивіться.
Віра Миколаївна, закон не забороняє.
Дивіться, написано.
Немає заборони.
Якби було написано в законі та інші особи, визначені рішенням Ради, будь ласка.
Віра Миколаївна, вивчіть це питання. Вивчіть це питання. Ну, з вами, от, знаєте, хотіла сьогодні без сперечань. Ми з вами ж не межуємо.
Я не можу ставити встати.
Побачите, скільки в мене всього і з ким. І це професійні провідні юристи, які визначають.
Скільки встати? Хай собі будуть які професійні, в законі чітко написано категорія.
Віра Миколаївна, децентралізація, що нам дала? Місцеве самоврядування. Ми вирішуємо все самі, самостійно, але в рамках закону. Якщо закон це не забороняє, то на рівні місцевої ради ми можемо прийняти таке рішення.
Правильно.
В нашій громаді, я вам ще раз хочу нагадати, чому саме така пропозиція. Бо в нашій громаді дійсно велика проблема. Люди вимирають, на жаль, народжуваність низька. Ви згадайте звіти всіх відділів на виконкомі. Про що там говорить?
При таких розкладках ми не можемо виносити це рішення на розгляд.
ЦНАП говорить, що 227 людей ми поховали в цьому році, а от не
Ми порушуємо законодавство.
Але можна я?
І в нас немає повноважень визначати, хто такий житель.
порушуємо, не порушуємо. Добре, Віра Михайлівна, найміть юриста, проконсультуйтесь. Я це
Можна питання?
Так.
зробила.
Віра Миколаївна, має питання. Дивіться, ви правильно, по закону повинна бути зареєстрована людина як військово переміщена особа. Ну, давайте так, якщо людина проживає в Києві і в неї, будемо казати, у Медвині чи в Дібрівці просто дача, так?
І що?
Ну, вона не є військово переміщеною особою, вона не зареєстрована як
Немає. Вона не є жителем.
І не
Правильно.
переміщена особа, але вона приймає у громаді активну, займає життєву позицію, ну будемо...
приймає участі, да.
Будь ласка, хай займає, хай приймає активну участь, але вона буде приймати це спільно із іншими жителями громади. Ви розумієте, що це вперше
Ні, так ми ж не кажемо, що не
Віра Миколаївна,
в Україні
спільно. То тут же не є питання.
яке ви маєте зараз право ось так доводити?
визначено поняття
Віра
Ні.
житель.
Миколаївна, то ніхто ж не каже, що...
Є у нас юристи, будь ласка, поясніть.
Віра Миколаївна.
Якщо в законі чітко визначено, чи може
Віра Миколаївна, ніхто ж не каже, що...
Не прописано.
наша рада
Дивіться,
Всі юридичні
змінити закон?
дивіться, зі свого боку скажу, от, наприклад, в зв'язку із воєнним станом, наприклад, якщо ось особа чоловічої статі у віці від 18 до 60 включно проживає понад 10 днів за якоюсь там певною адресою, він зобов'язаний стати на облік безпосередньо до територіального центру
портали кажуть про те, я вам зачитала. Угу.
Правильно.
комплектування. Тобто не враховується, чи зареєстрований він, да, чи
Угу. Ну, так, це військовий, правильно.
Ні, ну ви ж розумієте, що 10 днів переживає.
не. Да.
Він за 10 днів може десь туди і сюди, ну це таке, да?
Тобто, і тут є примітка, що якщо, наприклад, людина у відрядженні і тому подібне, це не враховується. Тобто, от він приїхав, наприклад, там до рідних, там, Ще, от як ви кажете, є будинок в Медвині, є там квартира в Києві.
Угу.
От він приїхав в Медвин, каже, все, хочу тут жити. Це мій будинок, я тут буду жити. Але він зареєстрований фактично в Києві. Він, якщо живе понад 10 днів безперервно, то він зобов'язаний стати тут на облік по лінії РТЦК безпосередньо. Якщо по дозвільній системі, це стосується власників зброї, так же само, якщо особа змінила місце проживання, проживає більше 10 днів, він повинен звернутися в територіальну дозвільну службу і повідомити, що власник зброї проживає безпосередньо за такою-то адресою, щоб передали особову справу по територіальності.
Ну, це стосується військового. У нас є пропозиція від комісії. Вважаю, що вона ні в чому не суперечить.
Ні, то тут
Бо що я хочу пояснити. І всі портали юридичні, я консультувалася з юристами, і в громадах інших це є. В чому справа? Додати до визначення житель громади, зараз зачитаю, додати або, ну тобто наше визначення, да, по реєстрації, або за рішенням місцевої ради особи, які мають нерухоме майно на території громади.
Не наше, законодавче визначення.
Поясню. Можна проживають за її межами, це так юристи додали, але проживають за її межами. Можемо це прибрати. Чому? Давайте беремо, не будемо казати там про всю громаду, давайте Гуту візьмемо. Да? Скільки у нас так в лапках, які мають люди майно і тут, да?
Та по Медвину те саме.
І які впливають на розвиток нашої громади, які тут, вони все бачать, завдяки їм наша громада квітне. Таких дуже багато, правильно? І вони тут. Згідно юридичного заключення, вони кажуть, що всі, хто мають нерухоме майно, мають право бути членом громади за визначенням місцевої ради. Закону це не заперечує. Скільки у нас таких людей, які мають майно на території громади, так? А самі живуть в Києві, в Богуславі.
А що зараз у нас в законі?
В законодавстві чітко визначено, хто такий житель громади.
В законодавстві, дивіться, як прописано.
Чітко визначено, який зареєстрував або задекларував місце проживання.
Ні, я розумію.
Все, на території громади.
Ну то місце ж його то
Ми повинні
Справа в тому,
зареєстровано воно.
В наших руках, дивіться, наш
Воно ж зареєстровано.
Алла, підожди, Алла, Алла, підожди.
закон каже, житель громади України, який задекларував або зареєстрував місце проживання на території територіальної громади, або фактичне місце проживання, перебування якого підтверджується довідкою про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи.
Це є реєстрація, так.
так.
До цього додати або за рішенням місцевої ради особи, які мають нерухоме майно.
Ну це треба Верховну Раду писати, щоб вони там додали.
Да.
Ні, це є, це.
Треба в Верховну Раду, це не наші повноваження.
Ми не маємо права приймати закон, це ж закон
Підожди, Дмитро.
Віра Миколаївна, мені шкода, що ви про це
України.
Кожна.
не подумали, коли ви формували цей статут.
Алла, підожди. Алла, підожди, я спитаю.
Це
Алла,
Я думала, що
обговорювалось на всіх рівнях, на всіх
Алла, дай я спитаю.
Ну, підожди, підожди, хай Далі, кажи.
семінарах. Кажи, да.
Я хочу спитати, кожна будівля, вона реєструється.
Ні, говориться про людину реєструватися, не про будівлю, не про майно.
Про людину.
Тобто, якщо вона майно має, тут у неї дача і все, вона тут проживає більшу частину,
Говориться про особу.
Користується послугами всіма.
користується всіми послугами, вона не є житель громади, так?
І не є, тут же особа володіє
Ні, вона не може бути жителем
То на що це
нерухомістю,
громади.
впливає в дальшому?
Не визначені
немає там реєстрації.
На що це впливає?
законодавством.
Ти уяви, скільки таких людей.
Дивіться, ще раз зачитаю.
Що депутатом не піде, чи що?
Особа, яка володіє нерухомістю на території громади, але не має там реєстрації місця проживання,
Піде. Ти можеш бути не жителем громади, а будь депутатом. Чого?
Не будь жителем
зазвичай
Не будь
громади, будь
вважається
жителем громади, а будь
депутатом.
членом тихо або
депутатом. Звісно.
А на що це впливає, що це ми споримо?
жителем громади в контексті хоча б сплати податків та користування
Це ми розробка статуту, що ця людина,
Але
послугами.
що приймала
тут у нас представники поліції, вони не, зараз, зараз, вони не дадуть, ну як, я думаю, що підправити, да?
Ну, ми вже поспілкувалися.
От умовно, якщо ми прийняли наш підзаконний акт, наприклад, да?
Ну ми слухали, що на протязі, що 10 днів
І
Це військовий.
проживав.
далі ми з громади виділили якусь допомогу. Потім кримінальна справа і фінансовий відділ, і голова йде по статті за нецільове використання коштів, оскільки в законі України чітко зазначено, хто є.
Це не житель громади. Чітко. І не написано там, що за рішенням ради визначаються
І ми не зможемо. Тобто ці люди.
Якщо закон не забороняє,
інші категорії.
Ні, я поняв, я просто
він дозволяє. І
Закон
думаю, що це
юристи
чітко написав.
нічого наче не міняє.
все добре.
Ну, я перепрошую, будь ласка,
Давай далі.
Мені дуже шкода, ще раз
я читаю.
Ну, не виходить.
кажу, що ви це питання взагалі не
Та це ж не я, це ж закон.
Це закон так пише.
розглядали. Ні, ні.
Да.
На всіх семінарах це питання розглядалось і рекомендували.
Я проходила навчання і нам наголошували про визначення жителя.
Віра Миколаївна, і рекомендували місцевої ради
Не рекомендували цього.
Ні, я розумію, що житель — це та людина, яка приймає участь в житті громади.
приймати.
Якщо вона хоче бути.
Так вони і приймають.
Ну так
Ні, то...
Я не закінчив. Якщо людина готова
зареєструйтесь на території громади.
Навіщо? Навіщо?
зареєструватися, то вона
Підожди,
Ну дивіться,
може бути.
Геннадій
Ігор Михайлович, ви взагалі
навіщо?
Петрович, ну в нас же, дивіться, до вас.
проживаєте і зареєстровані в Богуславі.
Підожди,
Дивіться, в нас
А ви
підожди, Алла,
питання, є не
впливаєте на нашу
Алла, Алла,
жителі громади, які сюди у
територіальну громаду.
А ви
Алла,
громаду великі кошти
взагалі не зареєстровані в громаді.
підожди,
Ну, вони стали
заводять, так?
підожди.
жителями.
Ми ж не зможемо далі теж.
Правильно, я є депутатом, маю право.
Скажіть, скажіть,
Чого?
Ну, якщо вони не
а...
Він
І не
прописані тут.
прописався.
Підожди.
А чого?
хочуть поки.
Якщо фірма, вона прописала фірму, і тоді податки заходять.
Фірму прописана, а він не
Підожди.
А він
прописана.
Підожди.
А житель громади не буде прописаний?
прописаний. Прописаний.
Дивіться, ви кажете...
А якщо житель громади прописується, то тоді його податки теж сюди заходять. Якщо він не прописується, то не заходять.
Гнат Петрович, підожди, підождіть, підскажіть.
Заходять за землю, за все. А коли ми робимо публічний запит, чому в нас не питають, а ви пишіть тільки до своєї громади?
Я хочу спитати, а яка ж різниця, якщо він допомагає, допомагає, а тоді йому звернулося, йому допомогти, ми не можемо.
Публічний запит може подати люба особа, громадянин України в будь-яку інстанцію.
Це визначено законодавством.
Якщо б це було заборонено, і нам би було, закон не забороняє.
Ну ми не можемо допомогти, бо по
І шкода, що не вивчили.
Я хочу сказати,
законодавству не
Добре, давайте тоді ставимо.
що ми повністю, будь
Я проти буду
Ні, але Дарина, я вас
ласка, ще одне слово.
голосувати. Я утримуюсь, я не буду за
розумію, я вас розумію.
Ми
такий
Але Дарина, я
повністю
статут.
вас розумію, да, але ну закон він так виписаний, ну
згодні. Ну так пише закон.
Вивчіть це питання з юристом.
чесно.
Законодавець
Ну можна ще спитати?
Ні.
визначив таку норму. Що?
Можна ще спитати?
Ні, визначить.
Да.
Гнат Петрович, ви кажете, що вони живуть і допомагають громаді, все, да?
Якщо допомагають, це Алла Дарина каже, що допомагають, да.
Ну, да, ну, як кажуть, що допомагають.
Допомагають.
А потім, якщо йому щось треба, а ми йому, ви кажете, не можемо допомогти, тому що це не
Бо він не прописався або не став на реєстрацію.
Та ну це Це, знаєте, це все
Да. Ну, це як
Я понял.
радянські часи, і у нас в законі, на жаль, так прописано.
транзитом приїхала людина і поїхала. Да? От він на вихідний приїхав, умовно, там сміття тут нам зробив і поїхав.
Ну, це ж я за це й кажу, що він 10 днів.
Я понял, це а якщо він приписаний, зареєстрований, то це ні.
А якщо він житель, він може приймати участь, да. Да, в ЦНАП прийшов, зареєструвався, все. Він може
Які проблеми?
Ні,
прописаний бути в
Ну.
це проблема, це
Києві, але
Це не
немає.
зареєстрований в ЦНАПі може
проблема.
Ні, проблема.
бути тут. І тоді він житель громади. От, наприклад, вчора з військовим спілкувався, він не житель. Я кажу: слухай, а він УБД, ну зараз там інвалідність. Я кажу, так якщо би ти був би жителем громади, от дивись, які у нас пільги є для тебе, для жителя громади. 50% транспортування, 50% біохімії.
Ну да.
Каже, що для цього треба зробити?
Наприклад, з Богуславом порівнювати.
Я кажу, ти де зараз? Я кажу, я ВПО в Києві. Я кажу, тобі треба прийти, стати на облік тут, адреса, і ти
Правильно, і бути нашим жителем.
Ні,
будеш тут працювати, буду.
А це можливий механізм, щоб у нас
І він буде тут робити.
то правильно,
жителів було більше. Тому що в нас
Ні, Віра
то тут,
розрахунок
Миколаївна, це
підожди, тут
усе йде на жителя
дискримінація, це
це така
громади.
неправильно.
ситуація вийшла із розподілом землі паїв.
Це неправильно. Суть не в тому. Просто людина проживав в Києві, так? От зараз вас не було.
Тому що тоді брали по приписках, якщо ти у цьому хазяйстві працюєш і тут приписаний, тут тобі дають.
На протязі 10 днів, вони 10 днів мають від громаді, далі повинні стати на облік. Він приїхав на вихідні, приїжджав
Да.
І тоді ти вже в другому,
щотижня, так?
Да.
на тебе не було розподілення,
Живе в Києві. Приїжджав щотижня,
Правильно.
тому що
Але землю
тут у його, будемо казати,
то так.
давали на території всієї України, будь-хто.
ставок, тут він укладає якийсь бізнес, щось він допомагає, так?
Ну, тоді він може
Ні,
Я, наприклад...
Ні,
це про
Прописаний він у Києві, не в громаді,
але він не житель
паювання.
це не під те,
громади.
і він не
Алла.
Це не
являється.
Це
Ні, ну а взагалі,
піде.
А тоді ми йому
якщо
Це про
кажемо, ставай жителем
касатися
і
громади.
розпаювання ВПО.
зараз ти можеш і тут.
Випишися з Києва і
Як
правильно, тоді були
пропишись у Медвині чи як?
варіант. Або
колгоспи і
А це було
зареєструйся тут як житель, не
розподіляли.
колгоспи, да, на тих людей, як заводи.
виписуйся з Києва. Можна і так.
Помниш, заводи, сертифікати тим, хто робить.
Виписка — це для податку.
Все, давайте, бо люди зараз ніхто
А можна зареєструватися і бути жителем
Реєстрація – це та
нічого не чує.
громади.
сама
Давай, що там у нас багато
Ага,
прописка, тільки через
питань?
о, так підожди,
Дію.
А, та ж сама прописка через Дію.
підожди. Ігнат Петрович, а...
Тобто це зміна реєстрації.
Ну...
Перепрошую, да, тоді це перепрописатися треба.
Так.
А, ну, то випиши з
Ну,
Тепер дивіться.
Києва, припиши сюди.
Ні, так а навіщо виписуватись з Києва і
да. І тоді все.
Виписати,
прописуватись тут?
Бо закон так каже.
оказується, це ерунда,
Андрій,
Ні,
виписатися з Києва.
Андрій, дивіться.
закон не забороняє.
Да.
Ми повністю розібрали
Все.
Приписка і все, і ти.
статут із Володимиром Миколайовичем.
Я знаю, я не маю.
Ну, от він дав правку, правильно,
Я оце за одне питання.
Повністю.
тому я й кажу, що ми зараз додаємо тільки одне.
Віра Миколаївна, я настроєний голосувати за статут.
Там уже земельне ви перебирали порядок.
Та я вже кажу.
А ми одне питання внесли, я
Перепрошую.
Все, давайте.
просто не.
Хто за, щоб ця пропозиція була
Ну ми не можемо цього, бо в законі так зазначено.
Давайте розглянемо цю пропозицію.
внесена? Давайте хто за, щоб вона була
Ну це нічого.
Ви розумієте, що це незаконно.
внесена і була юридично розглянута.
Це
Ні, це не закон.
Давайте.
незаконно.
Ми не можемо ставити на сесію
Давайте
Ну.
зміни до законодавства України.
я ставлю, щоб ви вивчили це питання і його внесли.
Це незаконно.
Ні, ну вже пройшли ж комісію. Ну ваше право ставити будь-яке питання.
Так.
Ставимо?
Ну да, ну я
Голосуємо
Ну це
ставлю.
за те, щоб
Звісно, ставлю.
незаконно.
додали.
Я ставлю.
Це дуже важливо для жителів нашої громади.
Якщо це юридично.
Троє за.
Воно незаконно.
За те, щоб воно пройшло.
Ну чому?
Віра Миколаївна, це ваша думка. Все.
Ну це, але давайте на вашій темі.
Переходимо до другого питання про звіт поліцейських громади.
Так, все тоді відповім я.
Давайте, ну, стисло про головне, скажімо
Статут 130 сторінок, одне питання.
Може, на сесію вони там
так.
То на сесії на що його?
прозвітують. Бо навіщо зараз два
На що
Да, після наша одна комісія,
А ви будете на сесії?
Зараз комісія, потім
звісно.
Як?
наступна
Все,
Я згоден.
комісія, да.
Їм же треба
тоді всім ми
Я
голосувати.
кажемо, хто нас дивиться, що на сесії зможете
згоден.
Да.
переглянути звіт. Всім дякую за увагу.
Ні, так ми питання давай проголосуємо це.
Да, щоб занести.
Ми ж не можемо.
Да, ми ж прийміть
Да,
Як же?
рішення.
Ну ви були присутні, ми вам
да.
Ми ж не можемо не проголосувати.
довіряємо, тоді виносимо на сесію
На сесію.
От так.
питання про звіт. Троє за. Дякуємо за увагу.
А в нас реально.
А це питання дійсно треба вивчити, воно дуже
Воно що тут
Я ж не проти, ну закон.
важливе.
Ми
Знаєте,
Ні, і
приймаємо.